Ви знаєте, що у нас дуже багато шкіл, які постраждали від обстрілів, є школи, які зруйновані частково або повністю. І сьогодні це питання, над яким ми всі працюємо і яке ми всі готуємо, щоб насправді робити навчання офлайн. Інша проблема сьогодні, то, що у нас мала кількість транспорту громадського, тобто частина транспорту була мобілізована, частина була там пошкоджена війною. І нам сьогодні не дуже вистачає транспорту для того, щоб забезпечити перевозки в місті Миколаєві. Ну, я думаю, що миколаївці це розуміють. Але для того, щоб забезпечити навчальний процес за відсутності деяких шкіл, нам буде необхідно ще додатково автобуси шкільні. Ми зараз звертаємося до партнерів, щоб нам допомогли в придбанні цих автобусів, транспорту, для того, щоб ми могли організовувати це підвіз учнів для проведення навчання. Знову ж таки, окрема тема – це якраз стандарти, нові стандарти, за якими потрібно мати бомбосховища. А ви розумієте, що в більшості шкіл наших цих бомбосховищ немає. Просто, фізично вони не існують, вони так не будувалися. Тому це окремо під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським я озвучив, він казав, що ми зараз будемо зустрічатися з прем'єр-міністром Данії. Які нагальні проблеми в міста Миколаєва, які стосуються там гуманітарного питання. Я сказав, що це для нас сьогодні головне питання, це якраз облаштування бомбосховищ для навчальних закладів, для відновлення навчальних процесів в дитячих садках та школах.